Адаптивний спорт, він може стати таким одним із видів комплексної реабілітації саме для захисників і захисниць України. І реабілітація є основоположним етапом повернення людини. Ми сьогодні і вчора слухаємо, і всі, я знову ж таки скажу, що всі кажуть в унісон, що тільки завдяки спорту ми можемо повернути наших хлопців, наших дівчат в соціум. Сам спорт, він сам по собі має глибокий психотерапевтичний ефект. І крім того, спортивні заняття, вони допомагають, і ми бачимо це на прикладах, вони допомагають повернутися ветеранам в соціальну мережу, да? Вони більш розуміють всі ці почуття, і фізична реабілітація, психологічна реабілітація, вона є таким засобом соціалізації і реінтеграції ветеранів у суспільство. І от в якості прикладу хочу навести, <clears throat> тільки в червні місяці була захищена дисертаційна робота в Академії фізичної культури. Це, мабуть, ще так не домовляючись, але це <clears throat> перше повідомлення було пана Миколи Посохова, а робота ця була написана саме по спортсменам-аматорам, які <clears throat> з 2014 року, як військовослужбовці, отримували черепно-мозкові травми. А до нас вони вже попали в віддаленому періоді, вже були порушення патерну ходьби, і це є наслідком саме, починаючи з легкої черепно-мозкової травми. Педагогічний експеримент свого часу було проведено на базі Українського національного дослідного інституту протезування, протезобудування і відновлення працездатності і водночас науково-дослідній лабораторії Харківській державній академії фізичної культури. Було розроблено авторську корекційно-реабілітаційну програму. Я не буду на неї зупинятися. Програма у нас була в два етапи. Це щадно-тренувальний руховий режим і тренувальний руховий режим. В інституті протезування вони знаходились на щадно-тренувальному, тобто вони були підготовлені, а на тренувальному руховому режимі це були самостійні заняття. Але самостійні заняття були під наглядом фахівця з фізкультурно-спортивної реабілітації, плюс додатково у нас ми попали в ковід, тому ми включили телереабілітацію завдяки всім сучасним гаджетам, технологіям. Тобто наші спортсмени-аматори, вони знаходились під постійним контролем фахівця з фізкультурно-спортивної реабілітації.
Варіативний компонент вже на тренувальному руховому режимі. Він був розроблений, ми додатково ще і працювали з тренерами з адаптивного виду спорту. Він був розрахований саме під тот вид спорту, яким бажає займатися або займався спортсмен-аматор. Ну і таким чином динаміка всіх отриманих показників, вона все ж таки підтвердила авторську програму. Да? Так от, до чого я все це кажу? За допомогою спеціальних вправ, що ще раз хочу підкреслити, що за допомогою спеціальних фізичних вправ і засобів фізичної культури відбуваються позитивні біомеханічні зміни патерну ходьби, після чого ми можемо займатися зі спортсменом саме вже спортивною діяльністю. Розвиток системи ефективної реабілітації з урахуванням сьогодення, його можна віднести як до найбільш важливих завдань не тільки у сфері сучасної охорони здоров'я, а ще й у сфері фізичної культури і спорту. Згідно законів України про фізичну культуру і спорт, про реабілітацію осіб з інвалідністю в Україні, в основі процесу фізкультурно-спортивної реабілітації лежить необхідність відновлення і підвищення резервів різних функціональних систем організму, а перш за все спортсменів. Тут слід зазначити, що на відміну від фізичної терапії, фізкультурно-спортивна реабілітація, вона має переважне спрямування на відновлення і компенсацію функціональних можливостей. І крім того, враховуючи приналежність фізкультурно-спортивної реабілітації саме до сфери фізичної культури і спорту, застосування занять, воно сприяє суттєвому зміцненню і підвищенню результативності відновлюванню спортсменів. І от таким чином для реформування і удосконалення самої системи освіти, яка активно дуже змінюється в сучасних умовах, наукове, також освітнє і практичне значення має саме розвиток фізкультурно-спортивної реабілітації, конкретно в галузі знань освіта педагогіка. Ну, звичайно, тут так само існують проблеми. І перша проблема – це відсутність фахівців із надання фізкультурно-спортивної реабілітації. Є таке, зараз ми розглядаємо і мабуть, будемо вводити в своїй академії перекваліфікацію військовослужбовців, тобто перекваліфікацію військовослужбовців із різних спеціальностей в тренерів саме з тих видів спорту або фахівців із фізкультурно-спортивної реабілітації. Наступна проблема – це відсутність досвіду в організації та проведенні заходів саме з надання допомоги військовослужбовцям саме фізкультурно-спортивної реабілітації. І головне, надання реабілітаційної допомоги на базах спортивної інфраструктури Харківщини. Воно могло би здійснюватися на базах спортивних центрів територіальних громад, реабілітаційних центрів. Ну, на жаль, їх на сьогоднішній день більшість вже зруйнована. І тут ми пішли, якби далі продовжуючи про харківську делегацію, Академія фізичної культури в прошлому році підписала меморандум з клінічним санаторієм «Роща». Клінічний санаторій «Роща» в Харківській області, він починає, ну, він не закривався зовсім, починає з квітня 2020 року, вони вже почали приймати військовослужбовців на психологічну реабілітацію. Робота дуже потужна команда. На сьогоднішній день, якби ми розглядаємо <clears throat> саме на базі клінічного санаторія «Рощі» розвиток практичної діяльності для академії, саме фізкультурно-спортивної реабілітації. Тобто ми намагаємося працювати, і ми знаходимося постійно в пошуку, якихось там нових ідей, які тут же втілюються. Завдяки директору цього санаторія Валерію Олексійовичу, ну, втілюються всі ідеї, які тільки можливо. Дякую за увагу.
Дякую.